Цю квартиру в новому будинку на проспекті Вернадського молода господиня купила на вторинному ринку. Дизайнеру Наді Зотової належало зробити планування більш зручним і просторим, а весь простір – світлим і життєрадісним. За основу взяли нейтральну палітру укупі з великими розгорнутими на південний захід вікнами. Вона візуально робить квартиру більш просторою. За настрій відповідають розставлені по всій квартирі жовті акценти. Загальна інформація. Місто Москва, метраж 73 квадратних метра, кімнати 2, санузел, 1, висота стель 2,6 метра, фото Юрій Гришко. Надя Зотова, дизайнер, випускниця Британської вищої школи дизайну і Sotheby's Institute of Art, заснувала проект Enjoy Home. Надя прекрасно розбирається в колористиці, плануванні простору, плитці і тканинах, але найголовніше – вміє зробити будь-який будинок таким, що йдучи з нього, ви захочете повернутися. Замовники побажання, власниця квартири молода активна дівчина, під стать якій і створювався інтер'єр світлий, просторий, з оптимістичні квітами, художніми роботами на стінах і геометричними візерунками, характерними для 60-х. Господиня хотіла, щоб в будинку було сонячно, тому ми запропонували по максимуму використовувати відтінки жовтого в оформленні. Згадує Надя, наші ідеї були узгоджені з першого разу і ми воплотили їх без змін. Планування. Невелика прихожа, з якої відразу можна потрапити в гардеробну, веде в більш просторий зал, він також виконує роль бібліотеки. У хол виходять двері у ванну, спальню і вітальню. Останню, завдяки розсувним дверям, дуже легко об'єднати з наступною за нею кухнею. Також вітальня може бути відокремлена від холу і на час перетворитися в гостьову кімнату, розповідає Надя. Лоджія, яку від спальні відділяє панорамна скляна перегородка, перетворили в зону відпочинку. В приміщенні з'явилися затишне крісло і журнальний столик. Тепер тут можна пити каву вранці і читати книги. Оздоблення. Всі приміщення досить невеликі, тому дизайнер максимально використовувала візуальні прийоми для зорового збільшення простору. Пол холі виклали плиткою ДТДЛ з оптичними візерунками, яка вже у вхідної зони задає стилістику 60. Для інших приміщень ми вибрали світлу паркетну дошку для підлоги у ванній тік, розповідає Надя Зотова. Все стіни покрили світлою фарбою. Це рішення також допомагає створити відчуття простору. Стіну у вітальні пофарбували геометричними колірними блоками, що перегукуються з оттенками меблів і асиметрично розташованими щодо підвісних полиць. Ванна викладена керамічною плиткою і прикрашена піксельним мозаїчним панно апіані. Фартух кухні оброблений білою керамічною плиткою з фацетом. Виглядає стильно і витончено. Зберігання. Для розміщення основної частини речей відведена гардеробна при вході, для якої спроектували систему зберігання.
говорить Надя. За нашими ескізами в столярній майстерні NG Гоме для вітальні були зроблені підвісні полиці різної форми і консоль під телевізор. Для ванної широка дерев'яна стільниця з полицями і відділення. У спальні ми розмістили велику вбудовану шафу з яскравими квітами, в холі стелажі для книг і декоративних дрібниць. Світло. В інтер'єрі освітлення виконує не тільки утилітарні, але і декоративні функції. Светильники, лампи – повноцінні акценти цього інтер'єру. Так, спальню висвітлюють оригінальне світильники Том Діксон з сірого фетру і вбудовані світлові короби полоси напроти ліжка. У вітальні затишне світло для вечірніх посиденьок дають до напольних зигзагоподібних світильника GLD навколо дивана. Композиція потолочних світильників фосцаріні з лакованого скла соковитих кольорів сама по себе є ефектним декоративним рішенням для кухні. Колір. В основу інтер'єру світлі повітряні відтінки. Саме вони відповідають за відчуття простору в невеликій квартирі, спокійну прохолодну гаму сірий, ліловий, димчасто-блакитний. Пожвавлюють жовті акценти, їх дизайнер розставила по всій квартирі. На кухні сонячний настрій задають фасад і стильові лампи сочних відтінків оранжевого і глибокого коричневого, колірні рішення подержіве краска стін і дверей. Укоси в холі перегукуються з відтінком плитки в прихожій, а розсувні двері між кухнею і вітальнею пофарбована в насичений жовтий, під колір фасаду і декоративних елементів. Меблі. Світлая кухня з білими і жовтими фасадами створена за нашими ескізами в столярної мастерської NG Гоме, розповідає Надя, підтримуючи тему 60 ми внесли трохи асиметрії, розташувавши частину підвісних шаф трохи вище інших. Духова шафа і холодильник зайняли стіну навпроти вікна. Також тут з'явився білий стіл з різьбленими ніжками і контрастні темнографітові стільці. Кервасуні у лаконічній спальні розмістили мінімум меблів, необхідних для спокійного відпочинку. Витягнуту форму комнати візуально компенсує ліжко з м'яким узголів'ям, розташована попереклине. Приліжкові тумбочки було вирішено замінити журнальними столиками різної висоти со столешниці в дусі 60 уют. В вітальні створюють низькі м'які крісла з принтованою оббивкою і диван Маріас Цорнер. Останній доповнює журнальний столик Паоло Навоне. Декори текстиль, стіни в квартирі прикрашають оформлені фрами художні роботи. Їх Надя Зотова привезла з різних поїздок. Затишку лаконічній спальні додає килим і подушки, які об'єднує загальна спокійна палітра і наявність яркого цветового акценту, жовтого або лаймового у вхідній зоні, куди виходить вітальня. На консоль Кервасуні поставили кругле дзеркало, складене з дерев'яних дощок, на стіну повісили велике дзеркало. Воно робить передпокій візуально просторіше. Тему 6.0.
В інтер'єрі підтримують принти оббивки крісел і текстиль, римські штори Роберт Аллен з геометричним принтом. На кухні оспорне літле градієнтного забарвлення, в гостині білоголубів рубчик Роберт Аллен, спальні, розповідає дизайнер. Книги і декоративні дрібниці представлені на підвісних полицях у вітальні і стелажах, симетрично розташованих в холі. Стиль. Квартира не дуже велика, розташована на високому поверсі, звідки відкривається гарний вид на Москву. Нам хотілося зберегти відчуття наповненості світлом і повітрям, тому ми вибрали життєрадісний стиль 50-60 років. Він ідеально підходить для молодої дівчини, для якої ми і робили цю квартиру, каже Надя. Термін. Робота над проектом тривала 1,5 року, дизайн-проект зробили за 3 місяці. Весь інший час йшла будівництво і виготовлялися меблі. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Не бійтеся використовувати яскраві фарби. Жовтий, помаранчевий, оливковий і їх поєднання. Ці природні кольори додадуть відчуття бадьорості і життєрадісності в інтер'єр, яких так не вистачає в наших кліматичних умовах. 2. Залишивши підлогу і стіни максимально світлими, додайте в інтер'єр яскравих деталей, але пам'ятайте, їх не повинно бути мало, інакше вони ризикують загубитися. 3. Стіни можна фарбувати не тільки від підлоги до стелі і від кута до кута, але і смужками, квадратами, зигзагами. Це дуже недорогий і ефектний прийом. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, підлогове покриття, плитка ДТ в меблі. Гардеробна спроектована на замовлення столярної майстерні NG, Гоме кухня, оздоблення, фарба, фартух, плитка меблі, стіл і стільці, Рвасуні гарнітур виконаний на замовлення столярної майстерні NG, Гоме освітлення, стильовий світильник, Фосцаріні вітальня оздоблення, фарба, підлогове покриття, паркетна дошка меблі, м'які крісла і диван Маріс Цорнер, журнальний столик, Пауло Навоне, підвісні полиці і консоль під телевізор виконані на замовлення столярної майстерні Енджої. Гоме освітлення, підлогові світильники, GLD спальня оздоблення, фарба, підлогове покриття, паркетна дошка освітлення, світильники, Том Діксон санвузол оздоблення, керамічна плитка, мозаїчне панно, аппіані підлогове покриття, тік меблі, стільниця з полицями і відділенням під пральну машину. За ескізами столярної майстерні Енджої Гоме.